В цьому відео ми поговоримо про координацію в день весілля, яка потрібна завжди, навіть на маленькому весіллі, навіть якщо у вас лише двадцять гостей, все одно є процеси, які потрібно контролювати. Роботу кухні і своєчасність подачі страв, дії підрядників, щоб усе відбувалося в потрібний момент, підготовка реквізиту і зон, підтримання порядку та краси в залі і на вулиці, реагування на дрібні ситуації, прохання гостей. І різниця між маленькими і великими весіллями лише в масштабі, а в обсязі завдань координатор, ну, залишається все те саме. І тут ми говоримо про одного координатора, який працює на весіллі і відповідає на за всі закулісні запитання, організація, контроль, вирішення дрібниць, що там не видно на перший погляд, це турбота і комфорт гостей, і безперебійність процесів, це допомога в тих моментах, коли, наприклад, ведучий фізично не може бути в кількох місцях одночасно. Е, якщо немає координатора, хто буде займатися цим? Хто зустрічатиме гостей на вашому велком? Тому що ведучий в цей час зазвичай спілкується з батьками і ключовими гостями, проводить репетицію церемонії з татом нареченої, відпрацьовує виходи дружбів і подружок, координує технічні моменти з музикантом, фотографом, відеографом. Потрібно підключити мікрофони, чекнутись, щоб на відео вашому був гарний звук, зробити чек з діджеєм по озвучці, зробити <laughs> невеличку репетицію для самого ведучого. І в тому числі ведучі спілкуються з гостями. Тож, хто пояснить гостям, що робити з полароїдом, з книгою побажань, ретро-телефоном, подарунковими пляшками там чи іншими вашими задумками. Хто зустріне нових гостей, хто дасть відповідь на тисячу і одно запитань гостей, де помити руки, куди поставити квіти, подарунки, що буде далі за програмою. От хто запросить гостей випити келих шампанського і неодноразово повториться для них. Для тих, хто щойно приїхав. На будь-якому весіллі гості звертаються з десятками маленьких прохань, які потрібно виконати швидко, там принести лід або інший келих, покликати офіціанта, зашити одяг, дати пластир, знайти ручку, щоб підписати конверт, допомогти гостю знайти його місце, чи там де можна залишити особисті речі, допомогти з старшим там або діткам. І це ті прохання, які обов'язково з'являються під час зустрічі, і хтось має реагувати на них, щоб не відволікати ведучого, чи молодят, чи там ключових гостей на весіллі. Про той самий полароїд потрібно поставити людину, тому що коли багато людей, потрібно їх зустріти, пояснити, пожартувати, поспілкуватися з ними. І хтось має е, знімати ваших гостей на велкам, щоб вклеїти в книгу побажань. Просто ведучий фізично, він не може розірватися на три-чотири частини. А потім, наприклад, наприкінці церемонії благословіння молодят батьками, да, і тут потрібен коровай, рушники, ікони, келих і так далі. Коровай не ставлять на столик біля арки, а зазвичай, ну, там маленькі столики, і коровай займає багато місця, псує кадр, і потрібно заздалегідь організувати додатковий прихований столик, щоб там зберігалися всі предмети, хто цим буде займатися. Під час самої церемонії ведуча веде церемонію, взаємодіє з молодятами, з гостями і фізично не може подати той коровай батькам, коли вони будуть благословляти іконами там, чи рушники якісь. Тому хто прослідкує, щоб все це було підготовлено і сховано від кадру, хто подасть коровай в потрібний момент, хто проконтролює, щоб рушники, ікони були вчасно подані, вони взагалі були. Наступне – це збір і принесення речей молодятам після церемонії, тому що після весільної церемонії обов'язково потрібно зібрати всі речі, що належать молодятам, принести їх до банкетної зали, це коровай, це рушники, це документи.
Які іноді просто залишають на столику, це букети, особливо якщо, якщо це відбувається на сонці, і вони, якщо будуть перебувати більше п'ятнадцяти хвилин, ну, вони зав'януть просто. А, і це також, ну, такі критичні питання, тому що якщо цим ніхто не займеться, частина речей просто загубиться або залишиться без нагляду, або квіти втратять е, свій вигляд. І ця робота має бути зроблена швидко, організована, поки молодята фотографуються з гостями. Якщо цього не зробити м, координатору, то хто подбає про ці важливі деталі? Але і це все дрібниці в порівнянні з питанням таймінга. Взагалі таймінг, він ніколи не йде хвилина в хвилину, і він може зміститися на десять-п'ятнадцять хвилин, іноді на пів е, години вперед або назад. І важливо миттєво реагувати на ці зміни, передавати на кухню або там банкет-менеджеру. Якщо подія прискорюється, ем, кухня має швидше винести страви або зупинити процес, щоб стра- страви там не зупинилися на столі задовго до подачі. Як розумієте, от кухня – це довгий складний процес. Якщо за п'ять, п'ятнадцять, двадцять хвилин попросити трішечки притримати, це не спрацює. І страви все одно винесуть, тому що їх почали готувати е, значно раніше, і м, тут потрібно попередити завчасно, і момент може бути втрачено. От уявіть, гості рвуться на танцпол, а кухня е, виносить, наприклад, там шашлики, гарячі страви, там картоплю. Ем, і гості, звісно, підуть танцювати, і коли вони повернуться, ця картопля вже буде холодною, і або там, наприклад, м'ясо. І щоб ось цього не сталося, потрібно швидко знайти банкетного менеджера, повідомити про заміну і узгодити новий час подачі страв. Якщо цим займається ведучий, <laughs> то хто в цей час буде вести програму і тримати увагу гостей? Хто проконтролює атмосферу <laughs> в залі, якщо ведучий буде у відрядженні на кухні? І, чесно кажучи, ці моменти, їх так просто не розкажеш, тому що вони з'являються постійно і абсолютно різні. І якщо є людина, координатор, яка поруч з ведучим, все це, на все це можна швидко реагувати, от, тому що фізу-, ведучий фізично не встигне відреагувати і проконтролювати цей процес. Наступне важливе питання – робота з підрядниками під час, там, наприклад, першого танцю. Коли приїжджає підрядник, це запуск важкого тиму, потрібно поставити його в відповідне місце, узгодити час першого танцю, щоб він встиг прогріти цю свою машину, тому що саме час вашого першого танцю він також може коливатися. Але цю машину потрібно прогріти, потрібно вимкнути кондиціонери, щоб дим був красивим шаром, щоб він не розвіювався. І часто буває так, що людина приїхала, поставила машину і пішов там собі гуляти на територію. У нас трішечки змінився таймінг, можливо, раніше, аніж планувався. Хто тоді його буде бігати і шукати, того підрядника? Там можна, наприклад, зателефонувати, але не у всіх комплексах є гарний зв'язок. Не завжди є, наприклад, той номер телефону того підрядника, щоб швидесенько від, відреагувати. Або там дим-машину підключили в розетку з основним обладнанням. Сама машина, вона тягне дуже-дуже багато потужності і просто може вибити світло прямо в цей момент, <laughs> в найважливіший момент під час вашого першого танцю. І щоб цього уникнути, хтось має узгодити технічні моменти з підрядниками, проконтролювати присутність його в потрібний момент, проконтролювати, де підключена машина, вчасно виключити кондиціонери. Якщо цього не зробити, хто візьме на себе цю відповідальність? Далі.
А, Робота з підрядником для запуску холодних фонтанів. Коли приїжджає підрядник, його так само потрібно зустріти, показати на галявини, де і як потрібно встановити ці холодні фонтани, узгодити час запуску, враховуючи, що таймінг завжди змінюється, визначитись а, правильна відстань від молодят, щоб це було безпечно. Чому це важливо? Тому що, дівчата, а, були і є багато ситуацій, коли підрядник ставив фонтани надто близько і летів заряд прямо на пару. Це боляче, це небезпечно. Якщо ви думаєте, що це був якийсь випадковий момент, ну, буває так часто, дівчата, буває. Е, Холодні фонтани розташовували навіть так, що іскри засипали повністю весільний торт. І оці частинки, які відлітають, е, є токсичними і непридатними для їжі. І щоб цього не сталося, потрібно перевірити розташування фонтанів до е, запуску, зробити безпечну відстань, узгодити е, цей момент з фото і відео також. Тому що кожен знімає по-своєму, вподобання різні. Е, Потрібно проконтролювати сам момент запуску, щоб він збігався з кульмінацією. Якщо цього не зробить координатор, хто візьме на себе цю відповідальність? Скажіть мені, будь ласка. Питання з прийомом, зберіганням весільного торту. Весільний торт – взагалі окрема історія, яка потребує уваги. І з моменту прибуття потрібно прийняти торт, перевірити, що він без пошкоджень, передати торт на кухню, проконтролювати його, щоб його поставили в холодильник до моменту подачі. Холодильник без ковбаси, <laughs> повідомити банкет-менеджера, офіціантів, піротехніку, коли в нас буде винос е, цього торту, підготувати все необхідне, це там виделка, тарілки, ножі, ла-ла-ла. М, Момент е, розрізання торту, запросити підрядника з холодними фонтанами, проконтролювати всіх підрядників, щоб всі були на своїх місцях, щоб офіціанти були готові, щоб піротехнік не загубився десь, щоб всі реквізити стояли на місці і ніхто нічого не забув, щоб музика була відповідна е, в цей момент, якщо е, молодята там замовляють там свій трек. Хто проконтролює, скажіть мені це. Наступне питання – це організація харчування для підрядників. Е, На весіллях передбачений один прийом їжі для підрядників, які працюють з вами від самого ранку до завершення свята. Це фотограф, відеограф, ведучий, діджей, там і інші ключові спеціалісти. І потрібно домовитись з банкет-менеджером про час, подачу їжі для підрядників, місце, де вони зможуть швидко і зручно поїсти. Чому це важливо? Якщо це зробити як-небудь, фотографи і відеографи можуть піти поїсти в той момент, коли відбуватиметься е, щось важливе на святі, і ви просто не отримуєте якихось ключових кадрів. Наступний момент – організація бенгальських вогників. І завдання координатора роздати кожному гостю один-два вогники, ну і, звісно, потім зібрати. І обов'язково пояснити, що запалювати потрібно лише за сигналом. Чому це важливо? Коли ведучий говорить в мікрофон, сімдесят відсотків гостей можуть ну, взагалі не звернути увагу на інструкції, особливо коли це відбувається на фіналі весілля, коли вже гості трішки під градусом. І якщо хоч один гість запалить вогник передчасно, ланцюгова реакція піде миттєво. І бенгальські загоряться ще до того, як настане цей запланований момент. Тож координатор забезпечує, щоб всі вогники запалили одночасно, створюючи красиву картинку для фото і відео. Наступне – збір речей молодят наприкінці весілля. Після завершення свята потрібно зібрати всі речі, які належать молодятам, щоб нічого не загубилося. Це може бути подарунки, квіти, реквізити з церемонії, рушники, ікони, особисті речі, якісь там аксесуари, документи, прикраси <laughs> або частина декору там, чи фотозону, яку молодята хочуть там забрати собі на пам'ять. І тут завдання для координатора пройтися усіма зонами і зібрати все, що належить парі, упакувати і передати молодятам або відповідальній особі.
І знову ж таки, без координатора хто проконтролює, щоб нічого не залишилося в ресторані, там не загубилося серед гостей. І ще дуже важливо, чому координацією не може займатися хтось з ваших гостей. Часто наречені думають, ну, у нас є подружка, сестра, дружка, вона й допоможе. Проблема в тому, що координатор має бути постійно при ведучому. Ведучий бачить ситуацію на весіллі і одразу дає розпорядження, кого попередити, куди побігти, що проконтролювати. Ведучий керує святом, але фізично не може одночасно і вести програму, і бігати, і вирішувати там всі закулісні моменти. Якщо ця роль випаде на гостя, то ну він не може насолоджуватися святом, він пропустить всі важливі для себе моменти. Е, Людина швидко втомиться від постійної біганіни від, від ведучого до діджея, до банкетного менеджера і так далі. Так далі. Людина просто навіть не поїсть. Тому координатор – це робоча позиція, а не тимчасове завдання для когось зі знайомих. М, Від цієї людини залежить, чи буде все йти за планом. І повірте, в цьому відео я розповіла далеко-далеко не все, що робить координатор, тому що я вам не розповідала про форс-мажори, які трапляються дуже часто на весіллях, не розповідала про дуже багато дрібних деталей і моментів. Я їх навіть згадати зараз не можу, які потрібно контролювати. Я тут зараз вам почну плакати на відео, і воно затягнеться ще години на три. <laughs> Тому вирішувати тільки вам.